Втомились від духовної духовності, так відпишіться від неї. Досить нам розповідати, що ми тут несемо. Ви розумієте, що духовність – це не езотерика, ми не шамани якісь. Ми просто допомагаємо людям бачити світ прекрасним, бачити хороше навіть в поганих речах, фокусувати свій мозок і свої думки на позитиві. І якщо для вас це імпонує, підпишись на мене, бо я ділюсь своїми лайфхаками. Я ділюсь саме тим, що працює в мене. І те, що я розповідаю, це мій особистий досвід. Це те, що мені допомагає в цих реаліях продовжувати посміхатись, радіти, працювати. Якщо в тебе немає такої потреби, йди мимо. Якщо в тебе є така потреба, і ти так само, як і я, хочеш бути на енергії в цих реаліях, навіть коли ти хворієш, то, будь ласка, підписуйся, я з тобою буду цим ділитись.